Вітаю вас, мої любі малята! Скажіть, що свідчить про нашу чистоту та охайність? Так, наш зовнішній вигляд. Чиста та охайна дитина має гарний настрій і почувається комфортно. Ой, а хто це до нас завітав?
Вітаю, малята! Мене звуть Фея Охайність. Сьогодні хочу вам нагадати про важливість гігієни тіла, одягу та приміщення. Про чистоту, хто всюди дбає, завжди здоров'я добре має. І настрій в того просто гарний, і в світі він живе немарно. Охайна людина має чисте тіло, акуратно одягнена. Вона викликає симпатію, з нею приємно спілкуватися. Людина, яка має доглянутий зовнішній вигляд, почувається впевненіше. Охайність свідчить про повагу людини до себе і до людей, які її оточують. Крім того, охайність і повсякденний догляд за чистотою тіла сприяють зміцненню здоров'я. Чистота потрібна, щоб перемагати небезпечних ворогів людини, збудників хвороб. Отже, щоб бути здоровими, треба щодня бути чистими та охайними. Будете дотримуватися правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять вас ніякою хворобою. Щоб бути чистим і охайним, потрібно не тільки старанно піклуватися про чистоту тіла, а й знати, як обирати потрібний одяг і взуття, як утримувати їх у чистоті та порядку. Від цього теж залежить здоров'я. Адже одяг і взуття захищають наше тіло від холоду, спеки, від дощу і вітру, від травм та інших ушкоджень. А ще важливо дотримуватися гігієни оселі, адже стан приміщення, в якому ми перебуваємо, теж може впливати на організм людини, її самопочуття, настрій та стан здоров'я. Щоб упевнитися в своїй охайності, виходячи з дому, підійдіть до дзеркала та подивіться, чи не забули ви вмитися, причесатися, почистити одяг та взуття, чи всі гудзики на місці. Перевірте, чи маєте носову хустинку, гребінець. Тож, малята, стежте за своїм зовнішнім виглядом, дотримуйтесь правил чистоти та охайності. А мені час з вами прощатись. Бувайте!
Бувай, феє охайність! До зустрічі, мої любі!